Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. Надійшла інформація з фронту, що бійці Збройних сил України так закошмарили окупантів у лісі, що ті не витримали ударів Збройних сил України та підняли білий прапор. Командир танкової роти Російської Федерації так тікав, що загубив взуття. Збройні сили України на Херсонщині та Миколаївщині завдають потужних ударів по ворогу. Окупанти, чесно кажучи, в шоці від грамотної війни з боку Збройних сил України. Також повідомляється, що знищено багато техніки та особового складу ворога. На Донецькому напрямку йдуть артилерійські бої. Знищено винищувач Су-25 та три іранські безпілотники. Ліквідовано майже 600 окупантів. Також наші військові збили три безпілотники в Одесі. Під Бахмутом наша розвідка знищила 4 танки. Екіпажі були знищені при спробі втечі з танків. Більшість окупантів ліквідовано. Командир танкової групи хотів утекти в лісопосадку, без взуття, яке залишилося в його танку, який горів. Покинувши своїх напарників, далеко вбігти не встиг, тому що бігав босий та внаслідок чого поранив ноги. Цього дурка вдалося взяти у полон. При допиті розповів, що їхав у полігон Білорусь і не розуміє, як опинився в Україні. Звісно, захисники України йому не повірили та провели з ним культурне спілкування і передали до обмінного фонду. Також появилося епічне відео штурму Збройних сил України з позиції у лісі на Харківщині. Росіяни не витримали потужних ударів українських захисників та прийняли єдине вірне рішення – підняти білий прапор. Коли наші військові взяли їх в полон, вони благали про пощаду.